А тут у нас що? Опана. Кодовий замок на шість цифр. О, згадав, точно, тут потрібно знайти три ка пе ка із цифрами. І якщо я не помиляюсь, вони тут поруч. Так, тут нічого. Ось і вихід на дах. Невеличкий рюкзачок. І ка пе ка. Записка з трупа в селі. Моя частина двадцять чотири. Самого ка пе ка в рюкзаку нема. Його можемо знайти в регіоні Янів, в локації Лісове, на другому поверсі цієї будівлі. Тепер сюди нам потрібно, ну, першочергово потрібно заскочити, скинути хабар. Тепер сам ка пе ка шукаємо. Що, зачепила скотина. Схрон. ка пе ка. Живий. Так. Замітка з трупа в центрі хлопавки. Код вісімдесят три. ка пе ка можемо знайти в локації болотяні хлопавки, в човні, там, де лежить мертвий сталкер, в його ногах. Будьте обережні, дуже багато спалахів. І ка пе ка. Замітка з трупа біля плавнів. Моя частина від хабара нуль дев'ять. ка пе ка можемо знайти в регіоні Янів, неподалік полустану Кливини, на цьому острові посеред болота. А от тепер погнали до схрону. Давайте подивимось, як ми знайшли коди, які цифри. В селищі, центрі і плавні. двадцять чотири вісімдесят три нуль дев'ять. двадцять чотири вісімдесят три нуль дев'ять. Ні, не проходить. А якщо поміняти трішки? двадцять чотири нуль дев'ять вісімдесят три. А от тепер прийшло.